Опозиція в українському парламенті після провалу голосування закону Тимошенко скандує «Ганьба!». Гасло на футболках «Юлі волю» так і залишилось гаслом. На очах європейських спостерігачів парламент провалює шість законопроєктів, які мали уможливити звільнення експрем'єрки з ув'язнення та її виїзд на лікування до Німеччини. Парламентській опозиції зрозуміло, хто у цьому винен.
Це персонально президент Янукович, який зупиняє поступ України на шляху до Європейського Союзу. Янукович відмовився голосувати за закон, його партія відмовилась. Пане Голово, я вам офіційно передаю проект указу Президента України про помилування Юлії Тимошенко. Нехай підписує указ і нехай не боїться того, що його політичний опонент вийде на свободу.
Президент України Віктор Янукович уже кілька разів гальмував ініціативи зі звільнення Тимошенко. Експрем'єрка перебуває в ув'язненні з 2011 року. Судовий процес над нею європейські політики визнали політично мотивованим. Україна та ЄС мали підписати угоду про асоціацію на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Утім, після провалу законів Тимошенко уряд України заявив про зупинку процесу підготовки угоди про асоціацію з Євросоюзом. ЄС розчарований. Цілі Вільнюського саміту Україна провалила.